Британський підприємець Сер Річард Бренсон є однією з легенд бізнесу. Мільярдер, новатор та великий оригінал, заснована ним Virgin Group на сьогоднішній день об'єднує у собі більш ніж 400 компаній. Саме він стане віп-спікером найбільшого у центральній та східній Європі форуму з бізнесу та лідерства Forum One, що пройде 30 квітня у Київському палаці Україна. Наділо в тому, що у нас є можливість поучаствувати в різних секторах, в залежності від того, що учасник хотів би Тобто він хоче просто услышати річарда Бренсона, він хоче потрапити до нього на закриту сесію, Он хочет лично пообщаться с ним в индивидуальном формате, поужинать вместе с ним, поделиться своими проектами, передать ему свой проект, сфотографироваться с ним. То есть все зависит, в каком секторе, какой сектор участник выбирает для себя. Окрім Річарда Бренсона для аудиторії у 3,5 тисячі бізнесменів виступить ще шестеро спікерів: Фредрік Харен, Джордж Вон Ейкен, Габор Джордж Берт, Бен Сандерс, Євген Чечваркін та один секретний спікер. Можна впевнено сказати, що форум ван готується стати найбільшою бізнес-подією в історії країни. Ми всі являємося цієї країни. Ми хочемо щось зробити хороше для цієї країни. У даному форматі це достатньо. Большой открытый Open Event, который даст хорошую энергию, вдохновение, опыт. Многим людям каждый найдет что-то свое. Кто-то найдет вдохновение, кто-то найдет опыт, кто-то найдет бизнес-контакты, а кто-то сможет получить инвестиции. Потому что наш форум, прежде всего, соберет как бизнесменов, инвесторов, молодых предпринимателей и многих людей, которые стремятся стать лидерами. Олексий Годзенко специально для Росатеба. Well, hi everybody. Um, looking very much looking forward to coming uh, for the Forum 1 Leadership uh, Conference. In the conference we can talk about how you can have uh, success in life yourselves and uh, a lot of success in uh, in business. Forum One Ukraine. Киев, 30 апреля. Дворец Украина.